Навігатор у світі культури. В Івано-Франківську презентували інноваційного чат-бота «КультPRO». Це проєкт Міжнародного фонду Івана Франка. Чат-бот «КультPRO» об'єднує музеї, театри, бібліотеки, фестивалі, майстер-класи та інші культурно-мистецькі події в один застосунок. Завдяки цьому додатку можна планувати культурне дозвілля.
Це дуже спрощує комунікацію, з іншого боку, надає можливість закладам культури повідомляти своїх шанувальників про те, що відбуваються якісь зміни в розкладі. Та? Тобто, як зараз відбувається, наприклад, є перенесення концерту, або там якісь, ну, ми ж живемо в стані війни, світло, ще щось там відбулося. І заклади культури змушені там дзвонити, писати щось і так далі. Ця система дає можливість практично в один дотик повідомляти своїх, той, хто придбав квитки, або хто поставив вподобання, заподобав собі цю подію, буквально в один дотик інформувати про зміни в розкладі, тобто перенесення вистав, там, концертів і так далі.
Мета створення додатку – об'єднати культурні заклади України і створити єдиний майданчик, де можна презентувати свої події. Окрім цього, це сприятиме популяризації національної культури та мистецтва.
Кожен може ознайомитись, кожен може долучитися, кожен може комунікувати, тому що є ще й зворотній зв'язок. І цей додаток, я думаю, що буде успішним проєктом, який сприятиме розвитку культури України.
Цим додатком вже користуються працівники місцевих закладів культури. Кажуть, додаток корисний як для людей, так і для самих установ.
Це хороший додаток для закладів культури, тому що дуже часто вони не мають таких можливостей, майданчиків для того, щоб популяризувати свої події, свої заходи. Ну, бо ми знаємо, що за рекламу зовнішню так треба оплачувати, за там, ну, якусь рекламу там на радіо, телебаченні також потрібно оплачувати. А тут це буде безкоштовно для закладів культури, і це буде ще один майданчик для того, щоб презентувати себе і ті події, які відбуваються в цьому закладі.
Невдовзі цей додаток буде доступний для завантаження у гаджети. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.